Що маленька? О, Аделька маленька, Адель.
Слава Україні! Приїхав до Васі, так як обіцяв. Ми казали, як вже робиться. Покажемо кобилу з лощем, то вже зараз буде парувати Вася. Лошичка така 9 днів, 9-й день, та Вася?
Йо.
Дуже файно. Ох. Таку шию має Вася.
Та щось є,
Таке маленьке така шия. Грубенька волощечі так не видів. Ти видів, яка широка шия?
Ну.
Тьфу-тьфу, здорово буде.
Ну, все може бути. Чи відсоток може бути, що по...
Можливий варіант, що вона по бельгійцеві.
Можливо, але малий варіант, але все може бути.
Що мало?
Добре. Не півде.
Та то мама файна, кобила моцна. Вона продавалася один час вже. Чи продає Вася?
Що ж? Хіба би хтось дарю хотів файні гроші дати так?
Так? А ну чекай, чекай, тут так файно ветко, маленько. Ні року. Тебе сам кого у тебе сьогодні? <laughs> У тебе цього року самі дівки.
Я.
То дві вороні, ну, одну ти продав вже.
Да.
Одну маєш. Це рік на лошички.
Я ще би дай Бог все далі.
Така файна лисина. Ну, ти казав, у тебе був лише ті дві. Це як дві, мав би такі, як дві кобилі, такі, як собі поклав там, та стайню, поклав дві таких, дві таких, жеребця.
А? Да. Ферма, бля. Ходи, маленька, ну ходи.
Файн. Ти її пестиш, бо вона від малих, де? Вона вже не боїться. Яке то класне мале, блін, як я люблю ці лощета. Це все маленьке таке файне. Що грудниця широка, але то мама. Де би ти її воду не залив?
Вона та ляпалася вчора, я сюди прийшов, вона собі там так купалася.
Залізла в воду?
Ну, що ходила, я її вигажену, чуть не викигав відти. І вона далі собі грібла ногу.
Би десь не застрягла.
Ну відтепер вчиться було тут ходити. Я маленька.
Дуже файна лошичка.
Оце во, звідси сюди вона має те, що треба.
Мощна кобила з нею. Мощна кобила. Мама файна.
Мама суду.
Файна мама, файний тато ти. А ми йдемо парувати її, то якраз 9-й день. Зараз ми десь її приселимо. А ми могли навіть і тут десь, чи ні?
То, в принципі, можна, може, сонце забив, все, може сюди.
Йдемо там, то можемо і там. А ти там до чого приселиш? Треба якийсь прикол.
То тут ми теж нічого все.
Ну, та до приколу ти її коротко.
Добре. А то їх потримай.
А там є чоловік. Ну пішли туди. То йдемо туди. Як хочеш.
Ходи, Адель.
Там жеребець ближче. Як ти її назвав чи ні ще мало?
Адель.
Адель? Адель, де ти? Ну, ти ховаєшся за маму так. Адель, красуня. Адель, красуня наша. Ой.
Якщо буде по бельгійцю, то буде і мами під цей, букви мамині тато, так як положено.
Адель. Кобила як називається?
Любава, той ділан.
Любава. А то й діло. Любава, як у мультику тому Любава.
Їди.
Файно.
Бо в паспорті так Любава.
Так у паспорті записано?
Ну.
Дуже файно. Йдемо.
Маленька, не?
Ходи, покажися ще. Він нічого не каже лише там, ні? ЖЕРЕБЕЦЬ. Вась. Не нарваний такий до лощет, ні?
Кобила ні.
Ні, маю на увазі жеребець, не.
Ні, він тут взагалі не залишив.
Бо не раз таке є, що такий дурний жеребець, що може десь копнути ще ж. Трохи пізно я приїхав, бо то так у нас вийшло. Вася теж зайнятий. Я зайнятий <laughs> на вечір, але сонце є.
Що та пішли зараз ми.
Йдемо.
Чи що, чи ліпше сюди його то.
Та йдемо вже туди. Чи що?
Та пішли туди.
Чи ти зараз все одно і сюди будеш?
Та вон що зараз.
Йдемо.
Води вона не голодна, бо вона вода холодна.
А ні, то міг його вести, як хочеш, я тобі не керую. Хоч може бути тут.
Ні, я тако зараз возьму, щоб він був, щоб я його міг до неї завести. Що то саме ліпше?
То саме цікаво буде, як ти його зараз будеш вести.
Куди ти стояти, я вже... Блядь, він урвався, кобили від пізді зона.
Я думаю.
Та він, блядь, ловив пес, він в суботу рано свиню різав. То було... Куди ти пана?
Ох.
Ну це що є? Це молдаван.
Воно туди поближче до нього, ти зараз його. Як ти його маєш вести зараз?
Я думав, що буде стояти, я знаю, дай Бог, бля, бо не.
О, давай. Ходи, ходи.
Я там не пробував, він знає, що носилося, а він і не стрікав, він тут попробував, понюхав, та й, блядь, голову гуре.
А.
Я спарував одну, ти зразу другу. Та ні.
Підведи її, попробуй, може, чи ні? Чи зразу його приведеш? А ні, то най хтось тримає. Ох. Це Обама, га?
Є, буде кіно.
Буде кіно, та?
Буде стоє.
Стоїть. Файна лошичка, ні?
Ну, така симпатична. Нема, блядь, ті писали якийсь там один, що?
Така як треба.
Ти.
Кажу, лошичка така як треба.
Песаночка.
Іде Обама до праці. Обама у Васі поправив сама. То видко, що газда, то що зробиш? Єва?
Ей. Він уже прикований був. Він вже так рветься, що я вже не міг бігати горда.
Обама. А він як парував, кобили файно, так і парує.
Він
Ні, він не кінець за собою.
Я забрав би зараз.
Отако зробити, а що ви робите? Де що ви таке?
Він не є дурнува.
Ви нічого не буде, ви його наоберіть наоборот і туди.
Та я не думаю, би вона тікала, виривала. Думаю, що вона буде стояти як має.
Вона буде, бо вона вже бере, щоб не цей не зашпатить.
Та би, не дай Бог, не замотала. Файну кобилу маєш моцно.
Я саме ліпше приводити, він туди не цей.
Широку. Поки ще не темно знімаю.
Є. Гарно, то завтра рано цей.
Кобилу спарували, так?
Є.
Десь тут чи далі прибрати?
Не, туди ще.
Там є що пасти? Ти хочеш ще раз пустити його чи?
А?
Ще раз хочеш пустити?
А зараз буде навесні, ну. Він якраз поїсти.
Чим ти заб'єш? Обама спарував.
Що ти робиш?
Нагадаю, що жеребець на паровку, лишу номер. В описі, кого цікавить. Але ще раз попробую, Вася, але будемо чи покажемо, чи ні. Лошичка ні в руку. Файно.
Кліщиці.
Є? Повно, так?
Казала, схудла, не хоче. Волі вона ціле літо ходила в волі.
Ой, попарували ту кобилу. Йдемо додому вже. Ще Вася де перебити цих коней. Тут є ця кобила на продаж.
Лошичку вже продав Вася. Махом забрали, а? По обаму.
Да, то буде дзвони.
То не чекай, вона не по обаму, по чарліку.
Воно це Обаму покрититься.
Сонце сховалося, холодно зразу стало. Та то лише одна переселена, та?
Ну, це впутано.
То ця спутана продається, ні? Ця кобилка продає. Кого буде цікавити, лише номер робить.
Робота є. Я не знаю, що не є. Але на зашустра.
Ох, дуже темно.